Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як просто шквал відео зараз в інтернеті, які розповідають про те, хто такі психопати, хто такі люди з нарцисичним розладом особистості, про те, хто такі шизоїди, там, істероїдний тип і так далі. І от ви знаєте, я стикаюся з тим, що іноді приходять на консультацію, ну, переважно жінки, і починають казати, що, ну, наслухалась тих відео, і починають казати, що мій чоловік – це типовий психопат, <laughs> або ще це типовий нарцис, це сто відсотків. І, значить, розповідають все там, чому він психопат або нарцис, або ще, можу сказати, шизоїд, не розуміючи, що таке, ну, як не в психологічному визначенні цього, а в такому образливому, можна сказати. І е, іноді доводиться потім розмовляти з чоловіками. Е, і дуже цікаво, що розмовляєш з чоловіком тет-а-тет, без присутності супруги. І дуже рідко, коли <laughs> ти робиш висновок, що реально чоловік психопат, або там, ну, що взагалі людина неадекватна яка. І натомість він розповідає про свою супругу таке, що ти розумієш, що скоріше за все, ніхто там не психопат і не нарцис, а там два такі, знаєте, дуже специфічні характери, які колись зустрілися, один одному сподобалося, <laughs> якось прижилися, а потім в якийсь момент у них зламалася комунікація. Ось. І от вона якось зламалася, і вона в них хронічно зламана. Але, в принципі, вони один одного вартують, <laughs> якщо чесно. В переважній більшості от людей, з якими я працювала щодо проблем в парі, ти просто розумієш, що вони один одного вартують. От, насправді, просто і їй потрібна, ну, насправді, така довга консультативна робота. І, скоріше за все, йому також не завадило би. <laughs> А найперша робота, яка би їм обом не завадила би, це налагодити комунікацію між собою, яка була б щирою, відвертою і без образ на там ти мене там-то образила, ти, ти мене там, там, там-то щось не те сказала. А комунікація більше через я такі послання. Мені сумно, я хотіла би з тобою поговорити, мені було б легше, якби ми з тобою проговорювали якісь теми.
Я би хотіла там, щоб у нас, або хотів, щоб у нас були більш такі спільні якісь активності знову разом. Тобто зазвичай все-таки там немає якихось, знаєте, страшних психологічних <laughs> діагнозів. А, а там просто зламана комунікація зазвичай. І зламана настільки довго, що люди не знають, як її повернути назад. А повертати її назад її треба через я-повідомлення у більшості випадків. Мені я, і навіть, можливо, на початку якось і невербально, через просто підійти, обійняти, якісь дотики, якась увага, от щось таке. Тому що розкидуватися психологічними діагнозами, хто який нарцис і психопат, це дуже легко, але те, що я спостерігаю, це ем, те, що називають Шерочка з Машерочкою, знайшли один одного. І просто на якомусь етапі а, втратили комунікацію ці два дуже специфічні характери. Ну, можливо, у всіх у нас, в принципі, характери специфічні, але це ж не означає, що у кожного з нас є а, певні такі психологічні прямо діагнози. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!